Росія проводить перевірку серед шкіл на тимчасово окупованих територіях щодо проукраїнської позиції. Зокрема, російська комісія з Москви провела перевірку на тимчасово окупованій частині Херсонської області і зробила висновок: у школах недостатньо патріотичної роботи. У звіті прямо зазначено, що серед учнів і молоді фіксується доволі високий рівень проукраїнських настроїв. А діяльність окупантів не дає бажаних результатів. Тобто навіть після 2 років окупації діти на Херсонщині не сприймають російську пропаганду від слова взагалі. Через це окупаційна влада отримала нове завдання посилити інформаційний тиск на школярів та ще більше уваги приділяти мілітаризації дітей.
«Шторм Крым» собрал 100 студентов и школьников в возрасте от 14 до 18 лет. Среди участников и молодые бойцы из Санкт-Петербурга и Херсонской области.
Многофункциональная военно-прикладная тактическая полоса. Целью задачи является как раз таки работа команды, подразделения, где работает командир, где работают специализированные ребята, БПЛА, гранатометчик, медик, водитель.
Схожа ситуація і на інших тимчасово окупованих територіях. Наприклад, у Мелітополі вже оголосили про створення Дому юнармії, ще одного центру військово-патріотичної обробки дітей, де їх просто готуватимуть до служби в російських силових структурах.